Я вперше нещодавно проєбав термін. Це було так страшно, шановні. Я знаю, що їх не можна провтикувати, ті терміни, треба на них обов'язково ходити, бо без цього, ну, взагалі ніяк. Але ти не знаєш, що буде тобі за те, що ти проїбеш той термін. І я в моменті почав згадувати дитинство. Оце коли тобі мама каже: якщо не будеш зараз їсти, я тобі не знаю, що зроблю. І ти такий: а що ж ти таке зробиш? І через це незнання тебе ще більше починає накручувати і шифрувати. Я приходжу додому, я бачу, що я проїбав термін. Я такий: опа, ну все, приїхали, ДАНІЕЛЬ, погнали. Я вже вдягаюсь просто, я вилітаю на трамвай. Я їду через це місце, так сильно себе накручую. Я був максимально вже впевнений в моменті, що я зараз зайду до своєї фрау Мюллер на термін, відкриваю двері, а там одразу стоїть представник Т Ц К. Я такий: о, приїхали, дорогой мой. Ззаді нього виходить такий маленький мужчина, такий: що, доигрался, мальчик? Кто пиздел на меня, сучара? Каждый вечер вечер наступает, друг. І все, мене пакують, до свидания, в Україну їдь. Занимайся, дорогой мой.